Сьогодні в програмі 115 років рукопису видатного письменника. Як український Фенікс відродився в пустелі Невади. Гармонія життя відомого диригента. Музичне волонтерство чернігівців в Канаді. Про це і не тільки в програмі «ART-WEEK».
Як би там би нас не обстріляли, ми все одно виставляємося, ми все одно показуємо. І це зараз у нас по всій Україні, всі художні заклади, всі спілки зараз дуже активно виставляються.
У залі музею Михайла Коцюбинського відкрилася персональна виставка Андрія Черниша, цьогорічного лауреата обласної премії імені Коцюбинського. Художника із Седнева називають продовжувачем класичних живописних традицій. Створюючи картини в реалістичній манері, він намагається бути щирим насамперед перед собою.
Другий раз буває, так мучишся довго над роботою, але ж доходиш до того моменту, коли тобі подобається. Тому що якщо вже щось сподобалось собі, то обов'язково знайдеться ще одна людина, і їй сподобається. І це вже заради чого треба було це робити.
Виставка Андрія Черниша, що має назву «60 не так вже й багато», п'ята в Чернігові. Більшість представлених робіт створені після 2000 року.
Це роботи, які я залишав для себе вже в майстерні, роботи, які, можна сказати так, виставкові екземпляри. Бо багато хто цікавився, щось хотіли для своєї колекції. Ну, я просто це казав, це не продається.
Як зазначив автор цих полотен, теми йому диктує саме життя. Виникло бажання малювати війну.
У Седні були свої емоції. Коли вони зайшли, окупанти, оці чорні ночі, коли вимкнули світло, це якісь були свої. І я думав, що я обов'язково це намалюю. А потім, коли вони відійшли вже, і я вирішив, ну не хочеться згадувати.
Після життя в окупації художнику захотілося яскравих кольорів.
Ці роботи, ось я ніколи в таких кольорах не писав Чернігів. Завжди такі стримані, якби вони. Мені захотілося це просто такими яскравими, ну майже відкритими кольорами. І зараз хочеться. Я надіюсь, ви знаєте, що основну картину я ще намалюю.
Виставка Андрія Черниша триватиме до 30 вересня.
Музика для мене – це, скоріше всього, поєднання певного світу відчуттів, власне, з життям.
Я би біля слова музика поставив ще гармонія. А гармонія – це є краса. От краса, гармонія, музика і все, що охоплено любов'ю, то це і є те життя, про яке нам треба думати і відчувати. А вже момент, якими інструментами в житті ти до цього йдеш, то це вже питання дуже таке, знаєте, інтимне, індивідуальне. Музика – це окраса твого власного світу. Коли ти з цим світом почав якимсь чином взаємодіяти, то він почав взаємодіяти з тобою. І ти зрозумів, що це дуже красиво, це дуже цікаво. І це, знаєте, як наркотичний стан. Хочеться більше і більше бути в цій аурі. І так поступово вона на себе взяла настільки увагу, що вона стала частиною власне життя. Чому саме флейта? Мабуть, тому що інструмент дуже тонкий, естетичний, аристократичний. А коли в мене почали виходити перші звуки, я зрозумів, що це насправді це як молитва, це як процес. Чому? Тому що ж вібрірує інструмент, твоє тіло починає включатись в вібрацію, ти це відчуваєш. Ну, це якась, не знаю, перші були відчуття – це насолода. Це насолода від того, що це природній звук, і ти його створюєш. Ну, а потім я зрозумів, що флейта – це взагалі знову-таки історія, скільки на флейті грало королів, вона виховала дуже багато і письменників, і поетів, і філософів. І тому це якийсь, знаєте, це такий містичний інструмент, тому що, якщо згадати навіть нашу древньогрецьку міфологію, це до Різдва Христового нашого, це 1000 років, 2000 років, і вона згадується, вона працювала як інструмент пізнання людиною світу, і тому флейта це добре. На початку навчання в мене були кумири ті, які дуже гарно грають і якими я захоплювався, тому що я чув, як можна гарно грати, і для мене був цей рівень. А вже пізніше, коли я зрозумів, що музика – це насправді це історія людства, історія культури людства, що кожна епоха – це не просто епоха, а кожна епоха – це своя культура, своя мова, свої деталі, інструменти, якими користувались композитори і виконавці. І тоді я зрозумів, що насправді це дуже така глибока філософія, яка пов'язана безпосередньо з тим, як людство розвивалось. І тоді в мене вже були Куміри і як виконавці, і як композитори, які не змінювались, а скоріше всього відкривались для мене і додавались для мене, тому що коли я пізнавав інший репертуар, коли я його через себе пропускав, якийсь музичний твір, то я тоді розумів оцю велич, оцю красоту, а далі від кількості і з'явилось оце, знаєте, відчуття смаку. Я з самого малку грав в оркестрах. В дитячому оркестрі, там, в студентському оркестрі і далі в консерваторії. І я завжди це кажу, до речі, музикантам, що музиканти, які сидять в оркестрі, вони набагато краще розуміють і оцінюють диригента, чим диригент про це думає. Такий цікавий був процес зі мною. Я сидів в оркестрі, і я слухав диригента, і інколи я розумів, що я би міг зробити по-іншому. Краще чи не краще, але по-іншому. Ефективніше. Можливо, якісь речі, які би привели до іншого результату мистецького. І тому я в себе запитав, а чи не попробувати це робити? І коли я попробував, то я зрозумів, що насправді так, це те, що мені цікаво, це те, що мені дає більше реалізації творчої, і я відповідаю за творчий результат. Насправді, диригентство і диригент – це він такий музикант, як і решта музикантів, які сидять в оркестрі. Але є єдине «но» – те, що він здатний на себе взяти відповідальність за гарний виступ і за поганий виступ. Він несе абсолютно авторську відповідальність за те, що він готує, робить і виносить на сцені. Порівняння цивільного диригента і військового, на мій погляд, це трішки, вони бувають змінюються місцями, ці порівняння. Чому? Тому що чи бувають гарні військові диригенти, чи навпаки цивільні диригенти? Так. І вперше, і друга відповідь однозначно бувають. Військовий диригент – це поєднання певної специфіки, але все одно художні задачі залишаються точно такі. Задача диригента – створити якийсь музичний образ, який би максимально вплинув на слухача. І тому форма, військова форма як форма, як оркестру, як форма військова, як уніформа, вона насправді одночасно і допомагає, і одночасно вона цементує. І тому тут задача диригента оцей цемент зробити більш пластичним. Насправді з військовим оркестром набагато простіше працювати. Там питання дисципліни, там питання оцього контакту, воно дуже зрозуміле і ясне. І тому, якщо ти все вірно поставиш на місця, то результат буде дуже швидко і конкретний.
Цивільний диригент з цивільними музикантами, тут є інша специфіка. Вони можуть бути цікавіші, вони можуть музиканти мати більше якоїсь академічної освіти, але при цьому їх якось звести в одне єдине і показати якийсь результат, їх об'єднати, це є теж проблема, тому що з ними інша мова, з ними інші інструменти прийому, як це можна їх розбудити, як заставити, об'єднати, чи навпаки не зробити так, що в оркестрі буде певний антагонізм. І тому оце поєднання, воно насправді, ну, треба вміло використовувати, скажімо так, ситуацію, з якою ти маєш справу, оркестрову. Як геста-диригент я працював в Німеччині, і для мене це був одночасно великий стрес і одночасно надзвичайно велика школа. Коли мені давалося всього дві репетиції максимум, і соліста, якого я бачив перший раз, який не розмовляє не українською, ніякою слов'янською мовою, і потрібно було дуже швидко, економно зробити якість. Ти розумієш, що ти повинен вийти з гарним обличчям, а часу тебе замало. Але при цьому включаються такі певні внутрішні ресурси, коли ти починаєш все дуже лаконічно, коротко робити і все запам'ятовуєш і фіксуєш дуже швидко. Плюс ти паралельно вчишся у того соліста, якого ти не знав, ти його прочитуєш, ти його дуже швидко прочитуєш. І от велика радість від цього тоді, коли на сцені це вдається, і ти розумієш, наскільки ми швидко об'єдналися, наскільки ми без мови, без комунікації словесної, але з комунікацією музичною, ми відчули один одного і показали, відкрили того чи іншого композитора. І отут наступає отой момент радості. У мене їх було декілька в Німеччині, і особливо в мене був така велика, для мене такий великий був цікавий проєкт. Ми грали Кармен-сюїту Родіона Щедріна для камерного оркестру та ударних інструментів. Приїхали ударні інструменти з Чехії. Їх дуже багато. І в нас була всього одна репетиція. Юліан Мілкус – це великий музикант. Це великий музикант, і він і по своїм сенсам великий, і по тому, яка в нього велика, широка душа. Ви знаєте, для мене це була певна перевірка, тому що він мені тихенько сказав після першої репетиції. Каже: Саша, я дуже переживав за репетицію, тому що чи я не задармо приїхав в Чернігів. Він дуже хотів приїхати в Чернігів, підтримати Чернігів. І в нього була така, знаєте, така внутрішня, дуже сильна така ідея підтримати Україну. Він в Одесі багато виступав. Але от Чернігів, він сказав, так, він завівся від тієї ідеї. І він дуже переживав. І після репетиції, коли ми вийшли на вулицю, я його привів до готелю, і він каже, мене так відпустило, ти не уявляєш.
Я знаю, що все вийде, мені дуже з тобою комфортно. І ви знаєте, ці прості слова для мене були дуже великі слова. Чому? Тому що я розумів, ми, як музиканти Чернігова, на нас дивиться людина, яка бачила все в музиці, бачила все. До речі, він коли поїхав після цього в Одесу, то мені одесити вже розповідали. І він казав, як він нас дістав тим, що він постійно казав, а от Чернігові, а от Чернігові. І ви знаєте, Чернігів в нього закарбувався як місто найкращих його емоцій. Емоцій спілкування, емоцій безпосередньо його виступу на сцені. І для мене це дуже важливо, що отака велика людина з таким серцем теплим поїде за кордон, поїде в Америку, і він буде розповідати, і, до речі, він уже там домовляється з тим, щоб розповісти про Чернігів через себе, через людину як свідка, де він був. А я особисто отримав великий досвід. Великий, великий досвід. Я впевнився в тому, що великі музиканти, вони дуже прості і одночасно надзвичайно мудрі, глибокі. І від того, що я цей досвід отримав, я просто став, в мене просто більше з'явилось мотивації далі рухатись. Викладацьку діяльність я не полишаю і не полишав вже на протязі більше як 20, там, не знаю, 5-27 років, майже 30. Треба порахувати. Але чому не полишав? Тому що я розумію одну таку річ. Системна мистецька освіта – це та умова, яка дає майбутнє Україні, нашому місту. Ну, це, можливо, такі великі слова, але я розумію прекрасно, що кадри не беруться звідкись, кадри формуються, кадри виховуються. І тому робота з студентами, і я вже багато років є художній керівник і диригент нашого симфонічного оркестру музичного коледжу імені Левка Ревуцького, то через цю лабораторію проходять дуже багато студентів, які потім йдуть далі, вчаться в інших містах, консерваторіях, навіть себе реалізують в Європі, в інших оркестрах, в інших закладах. Але оце музичний коледж і безпосередньо там, де я працюю, я вважаю, що це надзвичайно важлива робота, тому що це, знаєте, як інвестування в нашу майбутню мистецьку освіту. Це потрібно робити, зараз це складно. Студентам складно, їм важко зрозуміти взагалі сьогоднішнє життя. Вони всі стають інтровертами, з ними треба бути обережними, до них треба достукуватись дуже так поступово, тому що різкі рухи їх лякають насправді, ну я образно кажу. І тому це робота, і, до речі, вона перекликається з тими освітніми атенами міста Чернігова, та традиція, яка ще була започаткована в кінці, на початку 17 століття. Я думаю, що тут ми повинні показувати традицію і показувати результат саме через виховання, викладання музичної мистецької освіти. Я розумію, що ми повинні сьогодні жити в інших реаліях, але Сьогодні музика залишається тим, знаєте, тим клеєм, який об'єднує суспільство. І ми повинні сьогодні шукати інші формати, інші інструменти, які зможуть, завдяки яким ми зможемо для людей все-таки утримати і відкрити оту велику таку, знаєте, комірчинку, яка називається музика, яка називається мистецтво. І ми повинні це робити, тому що інакше суспільство втратить сенси. Мрію тільки про одне – не зупинитися. Зупинка, вона надзвичайно небезпечна в житті. Чим ти не займався? Особливо, коли музикою займаєшся. І цей момент постійного руху, як би не було складно, як би не було складно емоційно, що б в житті не траплялося, ти постійно повинен рухатись і розвиватись. Оця динаміка для мене – це є кредо життя, тому що інакше, втративши темп, я втрачу життя і музику.
Вже 115 років цей безцінний рукопис шедевру ХХ століття новели «Інтермеццо» зберігають нащадки великого українського письменника Михайла Коцюбинського. Виникненню твору передувало кілька цікавих подій.
Влітку 1908 року Михайло Коцюбинський у свою відпустку їде на відпочинок у маєток свого давнього приятеля і спонсора, мецената, можна сказати, Євгена Харламповича Чикаленко. І ось якраз оцей місяць на природі дав йому відновлення душевних сил і підштовхнув потім пізніше до написання новели «Інтермеццо». І якраз ця новела – це є пережиття, це є його думки, відчуття, з якими він їхав з міста у село Кононівку, і уже ті думки і відчуття, з якими він повертається назад, як він сам говорить уже в останніх реченнях, що струни душі налаштовані, я знову готовий йти між люди. Хоча з перших сторінок, з перших слів новели він зазначає, що він дуже втомився, втомився саме від людей. Він говорить, що я втомився, мене втомили люди, я не можу бачити людей, я хочу від них кудись піти. От дійсно, оце перебування на природі якраз і дозволило йому відновити цю душевну рівновагу, настроїти струни своєї душі і повернутися до літературної творчості. І ми знаємо, що десь через пару тижнів після повернення з Кононівки Коцюбинський сідає за письмовий стіл, фактично ось за цей, який ми з вами бачимо, і працює над своєю новелою.
Сторінки цього рукопису свідчать про те, яку титанічну працю доклав Коцюбинський до створення цієї своєї новели. Тому що тут буквально кожна сторінка покреслена, є дуже багато виправлень, є дуже багато таких якихось забрано із цієї новели тих уривочків, які його не влаштовували. Тобто він дуже і дуже прискіпливо до кожного слова, поки все не стало в такий стрункий ряд і не стало дійсно як справжньою такою симфонією природи, симфонією поля, симфонією літнього відпочинку. Він був дуже прискіпливий до слова, він ніколи зайвого, нічого в нього, все було виміряно до кожної букви, до кожної коми.
Новела Михайла Коцюбинського з'явилася на сторінках щомісячного журналу «Літературно-науковий вісник», головним редактором якого був Михайло Грушевський.
Згодом він увійшов до кількох збірок Коцюбинського. Це була збірка «Дебют», де є твір «Інтермеццо», є збірка «З глибини», в якій теж є цей твір, і його перекладали на чеську мову. Він перекладений, теж є така збірка. Що цікаво, що перекладач творів Коцюбинського писав йому в листі, що ви художник особливий, тільки для вас кожен повинен вивчити українську мову, щоб зрозуміти і відчути всі ці його слова. Після виходу цієї новели Коцюбинського почали називати сонцепоклонником, тому що саме в цій новелі він співає гімн сонцю, він, можна сказати, освічується в величезній любові саме до цього небесного світила і говорить про те, що сонце – це те, що він любить найбільше на світі.
Жителі канадського міста Драмондвіль донатили на допомогу нашим бійцям під час благодійного концерту та аукціону, організованого чернігівками.
Метою заходу було допомогти зібрати кошти на радіостанції для випускника музичного коледжу, який зараз боронить нашу країну. Цей збір проводить Валентина Печенко, це також моя одногрупниця з коледжу.
Випускниці Чернігівського музичного коледжу Єлизавета Кензерська та Єлизавета Дубовко об'єднані бажанням допомагати рідній країні. Дівчата разом з канадськими музикантами виступили з концертною програмою, яку присвятили Дню Незалежності України.
В ресторані, в якому ми виступали, кожен четвер проводяться концерти, і, як виявилося, згодом саме наш був найбільшим за весь період літа. Прийшло дуже багато канадців, що, як на мене, є важливим. І навіть одна жіночка сказала: дякую, ваш концерт змусив нас багато про що задуматись.
Одногрупник Єлизавети, саксофоніст Іван Черненко, також провів благодійний джазовий концерт в Канаді.
Де б ми не були, ми пам'ятаємо про Україну і намагаємося всіляко допомагати нашій рідній країні.
За майже 40 років арт-подія, відома як Burning Man, палаючий чоловік, перетворилася із невеликого зібрання на пляжі в Сан-Франциско у глобальну спільноту та культуру. Щоліта у пустелі Блек-Рок на півночі Невади будують тимчасовий мистецький мегаполіс. Цьогоріч Burning Man був присвячений тваринному світу і нашому місці в ньому. У містечку можна було побачити й дві інсталяції від України, які привернули особливу увагу. Вони нагадували про війну, яка триває, та заохочували глядачів задуматися про важливість спільної підтримки українців. Загиблим військовим і цивільним, тим, хто стоїть на варті, присвячений меморіал «Храм їжака». Семиметровий їжак був зроблений з іржавого металу, маскувальної сітки та протитанкових їжаків.
Це храм, куди ми привезли десятки історій загиблих воїнів, і ми цілий день сьогодні розповідали про нашу війну, про наших героїв, про те, які ми мужні всім людям, а їх були сотні, просто сотні. І такої кількості підтримки, таких слів приємних, саппорту, обіймів і сльоз я не бачив ніколи. Я, чесно кажучи, вражений тому, як реагують люди на нашу інсталяцію і на ці історії.
Скульптура «Фенікс», що символізує незламність українського народу, тримала інтригу до дня презентації. Дерев'яний бокс заввишки 8 метрів нагадував обшивку, яку встановлювали навколо пам'ятників, щоб захистити їх від ворожих авіаударів. Сталевого тризуба Фенікса виявили через спалення цієї конструкції. Традиційно на фестивалі Burning Man кілька інсталяцій спалюють із драматичним ефектом.
I'm so proud
Я пишаюсь тим, що наш оркестр є символом, і ми будемо боротися до перемоги.
Слава Україні! Героям слава!
Оркестр української свободи під керівництвом його засновниці Керрі Лін Вілсон називають музичним голосом охопленої війною України.
We
Ми всі об'єдналися минулого року, щоб захистити Україну, на культурному фронті продовжувати боротьбу за свою свободу.
Симфонічний оркестр, до складу якого входять українські музиканти та солісти, друге літо поспіль гастролює столицями та фестивалями світу. На початку вересня Freedom Tour завершився концертом у Лондоні. Цьогорічні гастролі охопили міста Польщі, Німеччини, Швейцарії, Нідерландів. На концертах прозвучали твори Верді, Станковича та Бетховена, зокрема, Дев'ята симфонія з українським перекладом тексту Шиллера.
Слава Україні!
Рідкісна монета Double Eagle 1933 року є найціннішою у світі. Вона стала останньою золотою валютою в США і, що цікаво, ніколи не була в обігу. За пропозицією президента США Теодора Рузвельта, скульптор Сен Годенс у 1904 році створив зразки для трьох монет, які були викарбувані. На аверсі монети 33-го року зображена свобода, а на реверсі – білоголовий орлан у польоті, який вважається національним символом США. На аукціоні Сотбіс ця монета перевищила попередній світовий рекорд. Подвійного орла було продано за 19 мільйонів доларів.